Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте чистої води, а я розповім вам про зелене пекло. Ні, не це. Ось це. Green Hell розроблена польською студією Creepy Jar у 2019 році. Під час проходження я помітила багато схожого із грою The Forest 2014 року. Адже окрім жанру, між ними є багато чого спільного. Але це лише на перший погляд. Чим довше я грала, тим більше відмінностей знаходила. Сюжет у Green Hell значно цікавіший. Сцени із розкриттям сюжету поставлені так, ніби ти сам блукаєш у свідомості персонажа, і кожне відкриття ніби ковток повітря. Але і тут є схожість із The Forest. А саме питання, чи життя того, кого ти любиш, цінніше життя інших людей? Що ж, я забігла наперед. Давайте по порядку. Джейк Гіггінс та його дружина Мія припливають на берег Амазонії. Із подальших розмов ми розуміємо, що Мія перекладачка, а Джейк антрополог та автор книги про плем'я Ябалака. І вони повернулися на ці землі, щоб поговорити з людьми племені. Мія відправилася до племені, а Джейк залишився у наметі. Проте на 32-й день щось трапилось. Мія почала просити допомогу, і Джейк пішов на пошуки. Однак потім за ним хтось погнався, і Джейк прийшов до тями далеко від табору. Що трапилось? Як довго він тут? Ось це вам доведеться з'ясувати, досліджуючи локації та, звісно, виживаючи. І те, що Мія на зв'язку, не зменшує рівень загадковості. Основний сюжет я оцінюю у 10 з 10, адже він неочікувано глибокий та емоційний. Подача сюжету за допомогою записок, аудіозаписів та, що головне, за допомогою аяуаски сприяє зануренню та емоційному відгуку.
Відчувай, відчувай!
Окрім режимів з історією, перед історією є ще режим виживання та виклики, а ще є мультиплеєр.
Це доволі об'ємна тема, адже виживання у грі реалізовано надзвичайно добре. Є різні рівні складності, а також можливість налаштувати, що саме вимкнути. Особисто я обрала «Ласкаво просимо у джунглі». І це доволі складно. Важко уявити, що ж у найскладнішому рівні, адже небезпеку становить буквально все і всі, навіть сам Джейк. Окрім ворожого племені та хижаків, Джейка може вбити харчове отруєння, інфекція і, що неочікувано, галюцинація. Поспавши на землі, Джейк отримує собі підшкірних паразитів – хробаків, які знижують психічне здоров'я. Якщо їх вчасно не видалити, психіка може дати збій і з'являться уявні вороги, які неуявно вас уб'ють. Взагалі багато чого знижує психічне здоров'я. Окрім хробака, критичну шкоду дає поїдання людського м'яса. Померти у Green Hell простіше, ніж вижити, але все не так погано. Є багато лікарських рослин, якими можна і рани підлатати, і отруєння полікувати. Деякі ліки не дуже приємні, наприклад, личинки, які поїдають інфіковану плоть. Але і без них нереально вижити. Інфікування рани – це доволі часте явище.
2 hours later.
Тому краще мати при собі жменьку личинок та пов'язку. Лікування відбувається у режимі огляду. Так можна зняти п'явок, видлубати хробаків та накласти пов'язки. Окрім припасів, для виживання потрібне укриття. Будівництво – це окрема тема, але окрім цього на ключових локаціях є місця для ночівлі. Головна умова – не спати на землі чи підлозі. Обов'язково ліжко чи гамак, інакше привіт, містер Хробак.
Hello.
Для виживання потрібні певні навички. Чим більше ви створюєте предметів, тим довговічнішими вони стають. Або чим більше ви стріляєте з лука, тим краще у вас виходить. Однак крафт тут доволі неінтуїтивний. Без підказок у інтернеті я би не зрозуміла, що для броні потрібно 3 кістки, 2 мотузки та банановий лист. Деякі підказки є у записнику, але вони не завжди з'являються. Броня захистить вас від слабких чи поодиноких ударів ворога, але вона може ламатись. Від каймана броня не захистить, але від нього можна втекти.
Ягуар здатен вас догнати і нанести смертельні рани. Або якщо не смертельні, то ризик подальшої інфекції високий. Хижаків завжди чути перед нападом. Якщо вам почулось гарчання, вам не почулось. Озирніться та приготуйтесь. Але окрім хижаків, які вас закуськають насмерть, є ще отруйні тварини. Бруд на тілі теж ваш ворог, адже через нього з'являються паразити та інфекція. Дощ може змити бруд, але швидше умитися у водоймі або скористатися збудованим душем, який наповнюється дощем. Та якщо ви далеко від водойми під час сезону посухи, то може бути доволі скрутно. А від паразитів допоможуть відповідні гриби та фрукти. А як це все знайти? Методом проб та помилок. Доведеться добряче проблюватися, щоб дізнатися, які рослини корисні, а які ні. Ви будете стикатися із ворожим племенем
And the Grammy goes to Valaha.
Вараха. Якщо їх більше двох, краще тікати, якщо є можливість. Адже незалежно від складності, гуртом легше і Джейка бити. Світ гри здається доволі реалістичним. Він складний, сповнений викликів та небезпек. Звісно, є свої умовності. Але виживання я оцінюю у 10 з 10. Збудувати табір – задача непроста, адже Джейку потрібно відпочивати та їсти, а день доволі короткий. Табір потрібний, щоб зберегтися та продовжити подорож. Для цього є різні невеликі укриття. Але знайшовши гарну локацію, моя душа будівельника просто розквітала. Важливо мати джерело води біля табору, адже це дозволяє митись та збирати мул. А із мулом і без Мії Джейк стає професійним глиномісом. Отож, з річкового мулу робиться глина. Міцний, але не дуже естетичний матеріал. Також є дерево і бамбук. Є різні пастки для тварин. Деякі вбивають, деякі залишають живцем для подальшого розведення. Тому ви можете побудувати загін для тварин. Їдять вони дуже багато, тому кожен день ви будете добувати їм їжу та прибирати у загоні. Натомість тварини до вас звикають та можуть слідувати за вашим покликом на коротку дистанцію. Також їх можна гладити, але більше, ніж худобою, вони не стануть. Подивіться тільки на цього крихітного тапірчика. Зі шкур тапірченят можна зробити барабан.
Також є засоби захисту – частокіл, тин та пастки. Частокіл дуже затратний по матеріалах і не завжди вписується у локацію. Проте без огородження можуть виникнути проблеми. Ось я задоволена повертаюся у табір, який будувала кілька годин. А табору нема. Завершивши будівництво, можна приступати до малярських робіт. Доступно небагато кольорів, та й інгредієнти ще потрібно пошукати. А, ледь не забула. Табір можна будувати як на землі, так і на дереві чи воді. Тож, якщо у вас виникло бажання побудувати усі можливі види таборів, я вас розумію. Будівництво у Green Hell мені сподобалось. 10 з 10. Одразу ж на початку гри мене здивувала кількість дерев та інших рослин. Відчуття ніби потрапила у зелений рай, але ж ми знаємо назву гри. Дизайн локацій доволі різноманітний за рахунок ландшафту. У деяких локаціях флора та фауна трохи відрізняється, проте все відчувається як єдина екосистема. Дизайн племен досить простий, але перегукується з образами реальних племен. Тубільці мають між собою спільні риси, однак вараха виглядає більш агресивно.
Ого, маєш класний прутень.
Варто зазначити, що якість текстур неоднорідна. Майже все, окрім тапірів, має нормальні текстури, а вони чомусь мильні. І що дуже некомфортно, текстури дивно себе ведуть незалежно від рівня якості графіки. Однак, попри це, гра візуально приємна. Гра від першої особи, але ми можемо оглядати руки та ноги Джейка. Ну що тут сказати? Ого, маєш гарні кінцівки! Самого Джейка ми можемо побачити лише на постері та у мультиплеєрі. І він декого мені нагадує.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу.
У мультиплеєрі Джейк виглядає по-різному, ніби гурт Джейків з різних реальностей рятують одну жінку. Події гри відбуваються у вигаданій частині Бразилії, але не все там вигадка. Наприклад, є справжні рослини, такі як молінерія, бразильський горіх та й багато інших. Тварини теж відповідають реальній фауні, тому до їх вигляду важко доколупатись. Дизайн та графіка різної якості, тому оціню їх у 7 з 10.
Прийом, мене добре чути? Отож, одна з найгірших речей у грі – це саунд-дизайн. Звуки води виконані погано, відчувається неприродність. І вони ніби обірвані. Часто звуки працюють тоді, коли персонаж підходить близько. Немає цілісної аудіокартини. Звуки природи, окрім води, загалом непогані. Перші дні проходження вас може лякати ніч, адже стільки різних звуків. Постійно хтось ходить та шурхотить. Фонова музика іноді заважала та заглушала інші звуки. Однак під час розвитку сюжету фонова музика працювала як належить. Взагалі, після аяуаски у грі все добре працює. І візуал, і музика. Варто похвалити акторів, які озвучили Джейка та Мію. Акторська гра після неякісного звукового супроводу була як бальзам на душу. Залишу цей розділ без оцінки, адже якість кардинально різна. Кінець зв'язку.
Як не дивно, щоб вижити, треба битись. Більшість видів зброї Джейк виготовляє самостійно. Після перемоги над вараха можна взяти їхню зброю. Проти людини чи хижака спис – найкраща зброя. А якщо ви вправні у стрільбі, то до ворога можна навіть не підходити. Із дальньої зброї є ще бамбукова трубка та отруйні дротики. Отрута присипляє тварину, яку ви хочете відвести у загін. Однак на людях ефекту не буде. Загалом ось перелік зброї з основного сюжету та доповнення. Вибір не такий вже й великий, однак між ними є різниця. Окрім різної ваги, є різний рівень шкоди. Наприклад, обсидіановий спис б'є сильніше, ніж кістяний, однак має менший радіус дії. Леза більш корисні у видобуванні рослин та патранні тварин. Для бою в них надто малий радіус дії, і вас швидше самих поріжуть. Найефективніший спосіб будь-кого убити – це удар у голову. Однак, щоб посеред метушні влучити куди треба, потрібно прокачати навички. Вараха досить швидкі. Можуть стріляти із лука або кидати каміння чи осині гнізда. Окрім атаки та блокування удару, доступне метання зброї та кидання каміння. Бойова система не дуже різноманітна, але у Green Hell це не головне, принаймні у сюжетному режимі. У доповненні дещо інші правила. Боївку я оцінюю у 6 з 10.
Доповнення «Духи Амазонії» розповідають про події до основного сюжету. Сильно зачіпати сюжет я не буду, однак зауважу, що доповнення дуже довге. По відчуттям довше за саму гру. Я хотіла швиденько побігати, тому взяла найлегший режим. Ну, майже режим Бога. Печер було дуже, дуже багато. І як тільки я думала, що зорієнтувалася і знайшла вихід, ну, без гайдів я би не знайшла першу мапу. Увага, спойлер! Ось скільки входів у печери. Потрібно було заслужити довіру племені, полікувати поранених, привести загублених та викрадених, а також знищити ворожі поселення. І як тільки я втомилася на половині завдань, я випадково зайшла на іншу мапу. Пощастило, що це мапа з основної історії, і я орієнтувалася, хоч там трохи змінені локації. Однак назад на першу мапу було вкрай складно повернутись. Я заблукала. А, і на другій мапі теж купа завдань. Допомогти племені, зібрати міфи, почистити воду. Господи! Коротко кажучи, доповнення дуже об'ємне. Якщо ви граєте як нормальна людина, а не як я, то вас затягне надовго. Завдань тут значно більше, і вони доволі геморні. Іноді в мене не було потрібних ліків, і я довго ходила навколо печери, щоб знайти щось. Доповнення я оцінюю у 7 з 10 за його розмір. Це як повноцінна гра, до того ж більш насичена завданнями, ніж основний сюжет. Ідеально підійде для мультиплеєра. Ну, загалом це все, що я хотіла розповісти про Green Hell. Чи затягується гра? Так. Чи складна вона? Так. Чи залишила слід у моїй душі? Так. Висновки робіть самі. А я дякую за перегляд. Тут ви теж самі робите висновки. Ні на що не натякаю. Ага, а? Ну ви ж поставили вподобайку, так? Тоді бережіть себе.